Вітаємо, шановні глядачі та підписники каналу Grand Way. Сьогоднішня розмова піде про мисливські ножі. Було таке запитання у коментарях, тому чому би і ні. Бо мисливські ножі є важливою частиною асортименту магазину Grand Way. Там є на що подивитись, є про що розказати. І почнемо, мабуть, з невеличкого історичного огляду, а потім перейдемо вже до систематики та практичного розгляду того, що можна взяти та купити у магазині. Але почнемо з того, що таке мисливський ніж та звідки він з'явився, що ми знаємо про історію європейського мисливського ножа.
Звісно, ми вже торкалися цієї теми у деяких попередніх відео, але цього разу в нас з'явився час розібрати тему докладніше.
Відомо, що винаходження вогнепальної зброї під унітарний патрон, здавалося б, безповоротно змінило полювання. Рушниці та гвинтівки стали по-справжньому надійною та ефективною зброєю, яка до того ж не перестає вдосконалюватися. Однак це не означає, що цікавість до мисливських ножів остаточно згасла. Вітрини магазинів заповнені різноманітнішими ножами, від дешевих до недорогих, від масових фабричних виробів до унікальних творів справжніх майстрів. Але що ми знаємо про історію мисливського ножа? Чому ці ножі стали символами полювання і навіть предметами престижу та гордості справжніх мисливців? Мисливський ніж, яким ми його знаємо, родом із Західної Європи. Обговорюючи його історію, важливо враховувати, що полювання на велику дичину в Європі довгий час було винятковою прерогативою аристократії. Ця винятковість не дивна, враховуючи, що більшість лісів перебувала у приватній власності аристократів, а отже простолюдинам під загрозою суворого покарання заборонялося не лише полювати на дичину, яка розміром більша за зайця. Дворянське полювання було грандіозним заходом, це була невід'ємна частина феодального життя. Таке полювання передбачало безліч учасників та супроводжувалося численними ритуалами та символічними жестами, по суті, будучи своєрідним тренуванням у верховій їзді та поводженні зі зброєю. Це була важлива частина життя феодалів у мирний час. Звичайно, полювання знаті організовувалося їхньою дружиною, причому ключову і вирішальну роль у ній грали єгері. Само слово «єгер» походить від німецького «ягер», що власне означає мисливець. Представники цієї професії мали великі знання про мисливські угіддя, місця зручні для того, щоб розбити табір, і місця, де було багато тієї чи іншої дичини, місця, на яку цю дичину добре виганяти. Вони на високому рівні вміли поводитися з мисливськими списами та арбалетами, які згодом були замінені вогнепальною зброєю. Єгері відповідали за те, щоб супроводжувати шляхетних мисливців до місця полювання і робити все для того, щоб хазяїва не залишилися без трофею та не постраждали. Єгеря вправно виганяли на мисливців лосів, оленів чи кабанів, а за бажанням сюзерена могли підняти і ведмедя. Вони вміло обробляли і готували дичину до вживання прямо на місці, адже традиційно феодальне полювання само собою переходило в бенкет на відкритому повітрі. Так як обробка дичини покладалася саме на єгерів, вони просто повинні були мати при собі великі надійні ножі. У Європі ножем єгер називався справжній тісак, яким можна було не лише обробляти велику дичину, а й розрубувати суглоби кінцівок, витягувати ікла кабана та відокремлювати роги оленів для виготовлення трофеїв. Безсумнівно, прототипом цього ріжучого інструменту послужив сакс – ніж, який традиційно використовувався германськими племенами з найдавніших часів. Сакс служив як і зброєю, так і допоміжним інструментом, виконуючи різні завдання, включаючи й мисливські. Полювання знаті найчастіше відбувалося верхи, бо довгий час самі поняття дворянин і вершник були фактично синонімами. Зграя собак у супроводі кінних мисливців та єгерів переслідувала дичину, доки вона не падала без сил. У цей момент єгер, який першим наздогнав тварину, швидко наближався до звіра і наносив точний ріжучий удар своїм великим єгерським ножем по сухожиллям його задніх ніг, гарантуючи, що звір не зможе втікати далі. Нерідко саме такого єгеря першого відзначали особливо та винагороджували. Небезпечних та непокірних звірів часто перед цим ще й тяжко ранили мисливськими списами. Після того, як єгер знерухомлював тварину, спішувався і сам господар полювання, який підходив спокійним, неквапливим кроком, бо демонструвати збудження та нервозність вважалося поганим тоном, який ніяк не підходив для справжнього лицаря. Після того хазяїн полювання максимально легко та витончено вбивав тварину ударом свого особистого мисливського кинджала або особистого спеціального мисливського меча, який називався іноді меч для кабанів. Він навіть відрізнявся від бойового, якщо поглянути на нього. Все це було невід'ємною частиною мисливського ритуалу, що торкалося господаря полювання чи почесного гостя, запрошеного господарем, якому пропонували нанести цей останній удар. Це була честь. За мисливським етикетом вважалося правильним та шляхетним вбивати звіра не уколом довгого списа, а саме мисливським кинджалом або мисливським мечем. Адже в Західній Європі особливою повагою користувалися мисливці, які безстрашно наближалися до тварин на близьку відстань і вміло добивали грізних і небезпечних звірів. Тому і клинок мисливського кинджалу був вузьким і досить довгим, іноді майже півметровим. Правильним вважалося добити жертву лише одним точним ударом. Якщо звір довго не помирав і ударів потрібно було кілька, це сприймалося як поганий знак або прояв слабкості і часто ставало приводом для обговорень за спиною господаря полювання. Особливо погано, якщо таке траплялося з королем чи іншим сюзереном. Така подія могла бути сприйнята як свідчення того, що володар старіє і став уже не той, що раніше, або що від нього відвернулася вдача. Для людей того часу це теж було важливо. Добивання пораненої дичини було небезпечним заняттям. Звір міг зібрати останні сили і напасти на мисливця, що наближається до нього. Не тільки хижак, а й велике копитне в агонії здатне задавати смертельних ударів копитами та рогами. Тому після винаходу вогнепальної зброї деяке поширення отримали особливі кінжали, додатково оснащені пістолетом з кремінним або колісцевим замком. Мисливець встромляв кинджал у шию вже поваленого звіра і тут же робив постріл.
Звісно, такий мисливський ніж у магазині ви зараз не купите. Та й тоді така зброя коштувала дорого, робилася штучно на замовлення і часто являла собою справжній твір художнього та інженерного мистецтва того часу. Такі кінжали цілком можна вважати своєрідними прообразами сучасних ножів спецназу, що можуть стріляти. Але це куди більш дорогі та якісні, можна сказати, кастомні варіанти. У наші дні мисливці озброєні скорострільною та точною зброєю. З цієї причини всі ці величезні кінжали стали лише красивими мисливськими атрибутами збільшого, хоча інколи їх і використовують. Але це вже така собі данина традиції та деякий такий мисливський шик. Але треба відмітити, що у Німеччині великий мисливський ніж чи кінжал був невід'ємним атрибутом мисливської та єгерської форми. Єгер мав носити цей кінжал і цю форму постійно, щоб було видно, хто це. Конструкція та оформлення цього кінжалу були ретельно продумані, а клинок та ефес прикрашалися гравіюванням, що зображує сцени мисливського життя. І у цій розкоші немає нічого дивного. Молоді мисливці, які закінчили навчання, проходили ініціацію, подібну до лицарської, бо вони і були на полюванні частиною лицарської дружини, або, як казали на заході, списа, ленс. Являли собою ще одну з феодальних корпорацій зі своїми законами, зі своїми правилами, зі своїми ритуалами. Тому посвята у єгері була дуже подібною до лицарської аколади. Однак, як ви, мабуть, вже здогадалися, замість меча в цю професію присвячували мисливським кінжалам, який з того моменту став одним із найважливіших символів та атрибутів цього почесного єгерського заняття. Чи варто дивуватися, що такі ось гарні мисливські традиції згодом поширилися всією Європою? Досі в Германії в деяких мисливських спільнотах молодих та нових мисливців присвячують мисливці, проводячи отакий от ритуал, у якому використовується мисливський ніж. І у нас, хоча ритуали такі не проводяться, немає у нас такої традиції, але ніж мисливський також є гарним подарунком, і у даруванні такого ножа новачку чи молодому мисливцю теж є щось таке важливе та ритуальне. І саме тому досі багато мисливських ножів роблять такими красивими та прикрашеними, бо це не тільки корисний інструмент мисливця, але й предмет гордості та й чудовий святковий подарунок. Але не тільки красою важливі мисливські ножі. Це досі доволі корисний інструмент мисливця. Які самі бувають мисливські ножі, як їх використовують, як вибирають, про це ми, мабуть, порозмовляємо вже в наступному відео іншим разом. Тому запрошуємо вас і на наступне відео на каналі також подивитися. Чи через відео буде, може, після чергового кухонного випуску. Кухонна тема для нас дуже важлива, і ми не припиняємо робити відео і про неї. Ну а на цьому у нас, мабуть, усе. Дякуємо за увагу. Традиційно бажаємо всім мирного неба. До побачення!